Сергія Вовка, директора Центру транспортних стратегій. Вітаю вас, пане Сергіє.
Добрий день.
Отже, пане Сергію, для початку є заява пана Перцовського, очільника Укрзалізниці, про те, що є тенденція до збільшення ударів. Тож я вас хочу розпитати, що на цілі цих ударів? Це радше удар по українській логістиці чи певна така акція ІПСО для того, щоб продемонструвати українцям, що залізниця під ударом і небезпечно пересуватися країною? Яка ваша точка зору?
Ну, ми тут бачимо, що це комплексний вплив. По-перше, це вплив на економіку, оскільки через залізницю <clears throat> транспортуються великі, великі обсяги вантажів, які є необхідними для виробництва вітчизняних підприємств. Відповідно, економіка заторможується, відповідно, заторможується і сплата податків, і проявляються інші негативні макроефекти. Це питання номер один. Питання номер один дійсно є прямий вплив і на населення, оскільки ми бачимо, що зараз це призводить не лише до зупинки вантажних, а й до зупинки і відтермінування пасажирських поїздів. Більш того, ми бачили факти, коли пасажири були змушені продовжувати свою подорож вже не в поїздах, а їх екстрено пересаджували на автобуси чи інші види. Тобто це факт номер два і факт номер три, ну але це last but not least, як кажуть, тобто це, можливо, навіть і основний, це безумовно вплив на військову логістику, тому що ми бачимо, що ті підстанції, які і ті залізничні активи, які є під ударом, вони безпосередньо знаходяться в близькості від лінії зіткнення, і, звичайно, таким чином є вплив лише і не тільки на мирні вантажі, але і на можливу доставку військових вантажів. То ми тут маємо три факти, тобто обороноздатність, економіка і, звичайно, населення, яке теж напряму відчуває наслідки цих ударів, варварських ударів, тому що насправді це є мирна інфраструктура, і всі розуміють, що це вплив і прямий, і вплив психологічний є надзвичайно чутливим.
Окей, зрозуміло, добре. Ми маємо дано, власне, це російські удари по межі, по російським ударам, по українській залізниці, але я вас хочу тоді уточнити. В такому випадку, що робити? От пан Шевченко, керівник із пасажирських комунікацій Укрзалізниці, він напередодні заявив моїм колегам, що УЗ готується до парадигми постійних ударів по інфраструктурі залізниці. У такому випадку, чи вистачить Україні, Укрзалізниці ресурсів для того, щоб подолати ці атаки? Що я маю на увазі? Маневрові тепловози, резервні шляхи, персонал для того, щоб швидко лагодити пошкоджене полотно. В якому стані зараз Укрзалізниця? Чи готова вона до посилених російських ударів?
Я думаю, що тут не можна говорити, що вона готова до постійних жити в стані постійної війни і постійного руйнування, напевно, не може бути готова будь-яка державна компанія. Більш того, ми бачили, що перед цим точно так були активовані удари і по портовій системі. Тобто, очевидно, що Росія таким чином намагається знайти слабкі точки української економіки, слабкі точки, які зможуть стримувати український експорт, а відтак і викликати певні перебої з виконанням безпосередньо тих виробничих завдань, які стоять перед підприємствами, ну, забезпечення в тому числі і соціальної зайнятості, інших історій. Будь-яка компанія не може бути до такого готова. Тобто, безумовно, велика подяка залізничникам за те, що вони знаходять можливість надзвичайно короткі строки і швидко реагувати, відновлювати рух, але, безумовно, питання доступу до ресурсів і значною мірою фінансових ресурсів, воно тут є одним з визначальних, оскільки це великі кошти. Укрзалізниця зараз є глибоко збитковою, і залучати ці кошти компанії, ну, надзвичайно складно, тим більше в такому екстреному режимі, тому що, звичайно, ніхто не може прогнозувати, яка кількість цих коштів буде потрібна там на сьогодні, на завтра чи на наступний місяць. Я думаю, якщо відповідати на ваше перше питання, що робити, то тут відповідь має бути, знову ж таки, комплексна. Ну, по-перше, безумовно, має бути задіяний військовий аспект. Тобто, очевидно, потрібно переглянути парадигму і протиповітряної, протиракетної концепції захисту, от саме енергетичних об'єктів залізниці і вузлових станцій на залізниці, для того, щоб принаймні мінімізувати негативні наслідки таких ударів. Тобто, я розумію, що зараз дефіцит ПВО спостерігається абсолютно по всій країні, але ми маємо розуміти, що якщо зупиниться залізниця, то негативний вплив, особливо під час зимового періоду, буде відчутний, ну, буквально одразу. Тобто, точно так, як ми в свій час працювали над тим, щоб активно захищати енергетику, очевидно, що потрібно дивитися і шукати ресурс на те, щоб активно захищати і залізницю з огляду на ту велику роль, яку вона відіграє в перевезеннях вантажів і громадян. Друге питання – це дійсно доступ до коштів, він надзвичайно важливий. На мою думку, потрібно створювати державний цільовий фонд. В цей фонд залучати в тому числі і кошти наших зовнішніх партнерів для того, щоб чітко, прозоро вони бачили, що ці кошти витрачаються на ремонт, на реконструкцію Укрзалізниці і на реконструкцію тих пошкоджень, які є зафіксованими і які ми спостерігаємо. Тому що, знову ж таки, в кінцевому випадку мова йде і про обороноздатність України, і про її можливість протидіяти російській агресії. Тому я думаю, що тут логіка буде зрозуміла для наших зовнішніх партнерів. Просто потрібно створити ось той механізм, який дозволить забезпечити з одного боку прозорість, а з іншого боку дасть залізничникам достатній фінансовий ресурс. Я думаю, що це є питання номер один наразі для того, щоб оперативно відновлювати ті пошкодження, які ми, на жаль, фіксуємо практично вже кожного, ну навіть не тижня, а навіть кожного дня.
Тоді дозвольте, я вас спитаю про ще одну важливу точку співпраці і розвитку Укрзалізниці, взагалі, і нашого зв'язку з Європою. Від Балтійського моря до Чорного Польща готова збудувати залізницю, яка з'єднає Сілезію з Одесою заради доступу до, власне, Чорного моря. Про це повідомив новий президент Агентства промислового розвитку Бартоломей Бабушка, пишуть польські медіа. За його словами, Варшава готова взятися за будівництво євроколії, яка на українській території пролягатиме від Львова до Одеси. Далі цитата. «Якщо Україна розглядає можливість вступу до ЄС, то це неможливо зробити на широкій колії», зазначив посадовець. Роботи, ймовірно, коштуватимуть десятки мільярдів євро, тож ухвалення остаточного рішення поки що немає. Це такі, скажімо так, плани. Як ви ставитесь до таких планів? Наскільки це реалістично і чи можуть європейці будувати євроколію у нас?
Безумовно, це питання є реалістичним. Більш того, Україна є частиною європейських транспортних коридорів ТНТ, і більш того, один з цих коридорів безпосередньо заходить в тому числі і на територію Одеси. Він іде якраз від західних кордонів. Тобто ми зараз, скажімо так, напрацьовуємо технічні рішення, ми напрацюємо над пошуком тих, ну, в тому числі, що стосується стандартів роботи з колією європейського зразку. У нас перший пілотний проект, це, власне, недавно він був затверджений, грантове фінансування добудови колії 1435 вже фактично до станції Скнилів. Тобто це той проект, який буде частково фінансуватись 50% за кошти Євросоюзу, а частково за кошти України, тобто це можуть бути кредитні кошти або кошти Укрзалізниці. На цій ділянці ми отримаємо досвід переходу на цю колію. Можливо, ми отримаємо досвід навіть роботи паралельно двох колій, як це є там на обмежених ділянках на заході нашої країни. Після цього дійсно мова може йти про те, що євроколія буде заходити глибше на територію України, безпосередньо до точок, де генеруються пасажиро- і вантажопотіки. Звичайно, Одеса, яка є однією з головних елементів, власне, логістики в цілому Чорноморського регіону, тут є одним з пріоритетів. Тому я думаю, що ми будемо йти цим шляхом, ми будемо, безумовно, він не буде надзвичайно швидким. Тобто спочатку мова буде йти про захід колії 1435 на територію Західної України, і як для пасажирського, так і для вантажного руху. А далі, можливо, ми будемо говорити про те, що колія буде протягнута безпосередньо вже і до Києва, і до Одеси. І дуже добре, що якраз польська сторона чудово розуміє перспективи таких проєктів, тому що коли ми маємо партнерів з Євросоюзу, то розвивати їх і, головне, залучати європейські кошти, тому що однозначно в Укрзалізниці немає коштів для самостійного реалізації таких проєктів, буде набагато простіше. Це цікавий проєкт, ми будемо слідкувати над тим, як він буде розвиватися.
Ну, хоча б на рівні розробки відповідної техніко-економічного обґрунтування, яке є абсолютно необхідним для переходу на стадії практичної реалізації, залучення фінансування і тому подібних речей. Але це та історія, до якої ми рухаємося, і я тут тільки вітаю такі заяви з боку Європи про необхідність, власне, інтеграції української та польської транспортних систем, ну, української і європейської транспортних систем, а польська вона як точка входу в європейську транспортну систему.
Дякую вам, пане Сергію. Ви бачите, ви сказали, що ви будете слідкувати, і ми будемо слідкувати обов'язково за цим проектом, і будемо з вами обов'язково про це говорити. Багато є доволі тем по нашій залізниці, про що поговорити.
Домовилися.
Я вам дякую за ваш час, дякую за те, що знайшли можливість включитися до нас. Я нагадаю, що це був Сергій Вовк, директор Центру транспортних стратегій. Дякую вам, пане Сергію.
До побачення.